Слава Богу. Було це в селі, так розказують люди, в той час, коли сонце нестерпно пекло, а гарячі жнива починалися всюди, і вийшли на поле жінки за село. Одна з них помітила враз над хатами димок підозріло далеко в селі. Горить! Простогнала вона зі сльозами, і серце від жаху стиснуло її. Неначе щось чула стривожена мати, на серці безмірно їй тяжко було. Чи то не моя загорілася хата? Промовила раптом ледь чутно вона. Покинула серп і помчалася, як вітер, на серці бентежно їй тяжко було. Нічого в той час не хотіла на світі, а тільки скоріше, скоріше в село. Її босі ноги стерпня пробивали, і піт заливав її очі сумні. Летіла, як пташка, і небо благала, і терпло від розпачі тіло її. Так, хата горіла, її бідна хата, і вбігла в вогонь, не вагаючись мати, і з криком розлуки і жахом в очах, здавалось, вона відійшла уже в вічність, здавалось, що жертвою стала вогню. Та вийшла вона, пригортаючи міцно до себе заплакану доньку свою. Вогонь опалив материнські руки, та дочка живою була на руках, і сльози від щастя чи ще від розлуки стояли в глибоких жіночих очах. Пробігли роки, мати вже постаріла, і якось промовила донька її: «Соромлюсь людей, що таки обгоріли, і чорні до того ще руки твої». Заплакавши гірко, її мати сказала: «Для тебе зробила усе, що могла, ці руки, я ними тебе врятувала, а ти їх не ціниш, дитино моя». Так часто буває і в нас, християни. Тих рук, що спасли нас, не цінимо ми, тих рук, що на себе взяли наші рани, соромимо часто ми перед людьми. Якби ми в той час могли бачити того, хто спас нас від смерті, і як він скорбить. Давайте ж почнемо свідкувати про Бога, давайте почнемо Його рани цінить. Хай очі Господні сумними не будуть, і руки зневажені нам на добро. Давайте за те, що безмежно Він любить, покірними будемо славу Його. Нехай наш воскреслий Христос помагає усім сповіщати про Спаса свого, щоб ті, що про хрест ще Голгофський не знали, пізнали і щиро прийшли до Нього. Амінь.